Добрий день, малята! Подивіться та скажіть, ви впізнали? Хто це? Так, це зайчик та їжачок. Вони дізналися, що наближається Великдень, і всі готуються, печуть пасхи, фарбують яйця. Тому наш зайчик та їжачок теж купили собі кошики. Того, щоб туди поскладати фарбовані яйця, пасху та все освятити. А подивіться, діти, чи однакової величини кошики? Ні, молодці. А покажіть пальчиком, де великий кошик? Так. А зараз покажіть маленький кошик пальчиком. Молодці. Скажіть, діти, а хто великий, а хто маленький? Зайчик який? Великий. А їжачок який? Так, маленький. А якщо зайчик великий, як ви гадаєте, якого він кошика візьме? Так, великого. А якщо їжачок маленький, то їжачок якого кошика візьме? Так, маленького, молодці. Зайчик вже пофарбував яйця та поскладав собі у кошик. А давайте розглянемо, у які кольори розфарбував зайчик яйця. Якого кольору у зайчика яйця? Подивіться. Так, зеленого та червоного. Скільки зелених яєць? Так, багато. А червоного? Так, молодці. Одне. Зараз давайте роздивимось, у які кольори розфарбував пасхальні яйця їжачок. У їжачка яйця жовтого та синього кольору. Скажіть, а скільки яєць жовтого кольору? Так, багато. А синього? Так, одне. Молодці. Чи однакові за величиною яєчка зайчика та їжачка? Ні. А в кого більші? Так, у зайчика. Отже, діти, зайчик та їжачок поскладали собі яєчка по своїх кошиках, але їм ще не вистачає пасхи. В них, я бачу, пасхи немає. І я пропоную вам прикрасити пасху для зайчика та їжачка. Зробити шаблон пасхи вам допоможуть батьки. Ще вам знадобляться вушні палички, фарба червоного та жовтого кольорів та серветка.
Ось пасха, яку ми будемо сьогодні прикрашати. Для цього вам потрібно мочити вушну паличку в жовту фарбу та починати ставити відбитки. Намагайтеся це робити равномірно по всій поверхні пасхи. Потім потрібно взяти іншу вушну паличку, мочити її в червону фарбу та починати ставити відбитки між жовтими цяточками. Ось така пасха в мене вийшла. Так я її прикрасила. Я подарувала пасху зайчику та їжачку, і в них тепер справжній пасхальний кошик. Спробуйте і ви прикрасити пасху та надіслати фото. Буду чекати. До побачення!